Всіх вітаю! А в цьому відео ми з вами поговоримо про біомолекули або біологічні молекули, тобто хімічні речовини, які входять до складу біологічних систем, власне, живих організмів. І всі ми з вами досить чудово собі уявляємо, що ці хімічні речовини ми отримуємо, споживаючи їжу, яка, власне, і містить певні біологічні молекули. І далі ці хімічні речовини, які ми отримуємо з їжею, можуть бути використані в нашому організмі як джерело енергії, тобто з них вивільняється певна енергія, яка забезпечує життєдіяльність, або ці хімічні речовини можуть входити до складу інших властивих даному живому організму великих біологічних молекул, з яких даний організм будує певні структури. Тобто їжа є джерелом хімічних сполук для утворення інших речовин і навіть цілих структур. Але не всі живі організми споживають їжу, принаймні в такий спосіб, спосіб, як це робимо ми, тобто за допомогою ротової порожнини, травної системи тощо. Є, наприклад, фотосинтезуючі живі організми, здатні до хімічних процесів фотосинтезу, наприклад, рослини, дерева, зокрема, які цілком можуть самі собі синтезувати, тобто утворювати їжу, так би мовити, біомолекули. Але якими б складними, а ми побачимо далі, що біомолекули бувають дуже великі і дуже складні, втім, якими б складними ці біомолекули не були, так чи інакше вони складаються з певних неорганічних, простих хімічних елементів і простих неорганічних сполук, які навіть рослини беруть із оточуючого середовища. Так, наприклад, з довколишньої атмосфери рослини отримують вуглекислий газ, С О два, а з ґрунту вони отримують молекули води. В цих моделях у нас атоми вуглецю позначені таким темним сірим кольором, а червоним позначені атоми кисню, білим позначені атоми водню. І з цих простих неорганічних сполук під впливом енергії, яку рослини отримують у вигляді сонячного випромінювання, в процесі фотосинтезу такі живі організми утворюють більш складну біологічну молекулу, зокрема глюкозу.
І, як бачите, всі ці вуглеці і кисні, і водні, вони нікуди не поділися. Ось їх тут було шість цих атомів вуглецю, і ось ми маємо шість атомів вуглецю в складі глюкози. А зайві атоми кисню, які звільнилися тому, що вуглеці утворили хімічні зв'язки між собою, вивільняються як побічний продукт цієї реакції назад у атмосферу у вигляді молекулярного кисню О два. І, як ми вже сказали, глюкоза є біологічною молекулою, досить простою, всього лише шість атомів вуглецю. І так само, як і біологічні молекули, які ми отримуємо з їжі, зокрема ту саму глюкозу, вона може бути використана або як джерело енергії, або для побудови більш складних сполук. Як джерело енергії глюкоза використовується тому, що в оцих хімічних зв'язках між атомами вуглецю е, зберігається у вигляді сили цих хімічних зв'язків певна енергія. І для того, щоб її вивільнити, треба ці хімічні зв'язки розірвати. Якщо ми їх розірвемо, то нам знову знадобляться атоми кисню для того, щоб приєднати їх назад до вуглеців, так як це було в складі вуглекислого газу. І, відповідно, такий процес можна назвати окисненням приєднання кисню. А отже, його ще можна назвати диханням. Звісно, що дерева не дихають так, як ми з вами, за допомогою грудної клітини, але вони теж можуть споживати кисень для того, щоб вивільнити енергію з своїх біологічних молекул. Тому дихання, можна сказати, є процесом зворотнім до фотосинтезу, але ми це дуже детально розберемо в наступних лекціях. Крім того, глюкоза може бути використана для побудови інших великих хімічних сполук, біополімерів так званих, про які ми детально поговоримо в наших наступних е, відео. Глюкоза є дуже відомим представником біомолекул, зокрема класу речовин, які називаються вуглеводи. Свою е, назву вуглеводи отримали тому, що до їх складу входять атоми вуглецю, як ви вже побачили, а також атоми водню і кисню. Причому в такій пропорції, в якій вони знаходяться у молекули води, тобто два атоми водню на один атом кисню. Іншими словами, якщо у нас є N атомів вуглецю в молекулі вуглеводів, то в цій молекулі завжди буде така сама кількість атомів кисню і подвійна кількість атомів водню. Звісно, глюкоза не є єдиним представником е, класу біологічних молекул і навіть класу вуглеводів. Наведу як приклад ще одну е, таку молекулу, яка належить до класу нуклеотидів, і називається вона е, цитидин-монофосфат. Е, зараз вам не потрібно запам'ятовувати цю хімічну назву, але ми е, більш детально про цю молекулу поговоримо. Отже, тут у нас з'являються позначені синім кольором нові атоми азоту, а також е, новий атом фосфору. Ось він. І е, умовно така молекула складається з трьох частин. Це залишок фосфорної кислоти, який називається фосфат. Це азотиста основа, так звана, яка називається цитидин. Є декілька видів цих азотистих основ. Ну, тут зображений, зокрема, цитидин. А з'єднує азотисту основу з фосфорною кислотою вже відома нам сполука вуглевод, який в даному випадку складається з п'яти атомів вуглецю, на відміну від глюкози, яка містить шість атомів вуглецю, і цей вуглевод називається рибоза. От така от молекула, яка знов-таки в організмі може виступати певним будівельним блоком для більш складних молекул. І ось такий цитидин-монофосфат, зокрема, входить до такої важливої і такої великої біологічної молекули, як Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота. І Д Н К є, як я вже сказав, найбільшою молекулою в нашому організмі, найдовша вона в наших клітинах. Втім, якою б великою вона не була, вона буде завжди складатися з от, от таких от мономерів, як цитидин-монофосфат та інші схожі на нього, у дуже-дуже великій кількості. А оці мономери, оці будівельні блоки для великої молекули, зокрема Д Н К, вони, в свою чергу, складаються з більш простих неорганічних речовин. Інший приклад великого біополімеру, великої біологічної молекули є білки або протеїни. Вони теж дуже великі і іноді складаються з декількох субодиниць, а кожна з цих субодиниць складається зі своїх простих молекул, зі своїх будівельних блоків. Але знов-таки, яким би великим не був білок, яку б складну структуру просторову не мала його молекула, вона все одно складається з вже знайомих нам атомів азоту, кисню, водню вуглецю. Отже, ми розібрали загальний принцип побудови біологічних молекул і звідки вони беруться в нашому організмі.